Шановні друзі, ми продовжуємо своє задоволення зимове передріздвяне в Прикарпатській гастрономічній експедиції. І оце Марія Василишин, господиня села Рунгури, Дегама тут звучить, з Печеніжинської ОТГ, показує нам, як зробити креплики.
ОТГ. Це креплики.
Креплики. Що воно таке, з чим його їдять?
Креплики. Це таке, як вареники з капустою, пісна страва на святий вечір.
Давайте. А чому креплики?
Давайте будемо готувати.
Ну я бачу вареники.
Тому що вони закручені, тому що вони заліплені таким чином. І тут оці хвостики зловлені, то ще хто як робить. Робить з чотирикутників трикутнички, а хто з кругленькі. Ми зараз зробили круглі, а можна і зробити квадратні.
Ну давай. Але ж наші глядачі, їм цікаво, як тісто замісити. Всі вміють, але в Рунгурах, може, не так, як всюди.
Зараз ми тісто замісимо. Не знаю, то напевно, що один процес всюди. <laughs> Насипаємо в миску борошно.
У вас тут по грамам чи на око?
На око. Мамо, як поговорка, ти думаєш мука?
Камеру.
А, ти думаєш мука, що в мене нема вода? Чи ти думаєш вода, що в мене нема мука?
Ага.
Та як замало муки, то можна додати води. Як забагато води можна.
Ну, коротше, коли ліпиться буде нормально, тоді і зупинимося давати борошно, так.
<laughs> Так. Отак, можете, я беру, наливаю вам водички.
Водичка джерельна?
Водичка з криниці.
Криниця чи з водопроводу у вас тут?
Холодна. Ні, у нас не з водопроводу, з криниці. Посолимо трошки і додамо олійки, щоб тісто було еластичне. Так.
З ваших же країв Олекса Довбуш.
Так, з Печеніжина, з сусіднього села.
А він креплики їв?
Напевно, що так.
Вони вже були в ті часи?
Вже були.
Вже були.
У нас вареники, напевно, відколи Україна, відтоді вареники.
Ви так.
Тим більше відколи гуцули.
А гуцули Україна були завжди тут.
Гуцули були завжди. Гуцули – це є найстарший корінний народ України.
Це ви так вважаєте? А що ж мені, полтавцю, тоді робити?
Я так думаю.
Ми що тоді?
<laughs> Ну, я не маю нічого проти полтавців.
А я проти гуцулів.
Все, тепер можна ручку вимішувати.
Так. Все. Я персні познімав.
Добре, дайте отак ми зробимо.
Яєць немає тут. А, це ж пісна.
Ні, тому що це пісна страва.
Угу.
Тут без яєць, тут просто вода, мука, сіль і олія.
Трішечки, чуть-чуть.
Це ж ми, друзі, робимо все заради вас, тому що Марія тут попіклувалася заздалегідь уже і тісто в неї було готове. Але дивіться, швидко воно все робиться.
Дуже швидко.
Мені казали, що тут у вас на Печеніжинщині щонеділі роблять вареники.
Угу. Так. У нас так було завжди. В неділю це був день вареників. І у Рунгурах так само. Або коли у нас косарі на поле колись косили вручну, не так, як тепер тракторами, так само треба було косарям винести милницю, таку велику миску вареників, щоб вони наробилися і сіли і поїли смачно.
Ага.
Так, все, тісто у нас готове. Тепер йому треба дати віддихнути, відпочити на пару хвилин і розкатувати.
Так.
Пробуйте.
Давайте. Так, це вже воно відпочило, це тісто.
Так, це воно вже відпочило, тепер його розкатувати. Можемо зараз порізати і зробити квадратні такі креплики, тому що у нас роблять круглі, а по печеніжні у них ріжуть квадратики.
Мені основне це зрозуміти спосіб ліплення.
Ага, зараз ще чуть-чуть.
Ліплення.
Так, ми поріжемо зараз на квадратики. Тепер беремо капусту, беремо тісто, кусочок тіста, беремо капусту, накладаємо на вареник, на тісто, защіплюємо краї, так, щоб капуста звідти, бо капуста жирненька з олійкою, щоб вона звідти не вилазила.
Угу.
Отак, і оці вушка защіплюємо.
Ну, таке, як великий пельмень такий виходить.
Так, такий листочок, такий креплик.
Ага, красивий.
Угу.
А давайте.
Пробуйте.
Майстер-клас.
Так. Дуже багато не накладайте, тому що от нормально.
Ну, отак, щоб з одного боку.
Отак. Отак. Угу.
А, і отак затискую.
Так.
Ой. Ну.
Пироги не можна казати на святий вечір, щоб бо пироги, слово вороги. Щоб не було ворогів, тому назвали креплик. Може, така історія була колись.
Ага, аби не пироги, щоб вороги.
Так.
Ну, коротше, це якась народна філологія.
Так. Таке. Це вже таке щось народне.
Це народна філологія.
Так. Ось такі у нас креплики.
Але в мене на каналі ще креплика нема, тому мені це дуже цікаво.
То у нас креплики ще й з маком теж називають.
І з маком, начинка, макова начинка солодка, теж креплик називається, на святий вечір.
Марія, для справедливості, що це за піч? Вона така унікальна, гарна, красива.
Це сільська батьківська піч.
Батьківська.
Цю піч поставив мамі, батькам моїм, дідо, мій дідо, моєї мами, тато.
Ага.
Він був пічником. Він у нашому селі майже в кожній хаті, в кожній другій хаті клав печі.
Клас. І вона досі служить.
Вона досі служить. Вона з якого року?
А газу у вас немає такого?
Є газ.
А це само собою.
А це само собою. В якому році піч?
Я не знаю, звідки знаю, коли на хату клали, я не знаю.
77 плюс 6. 82-й десь рік.
А, так це не так і давно. Це вже я живий був.
То у нас була стара хата, але ми стару хату завалили. Там теж була.
А нову відновили.
Одну повну. Так, додаємо у кип'яток солі.
Побудували. Так.
І будемо класти креплики.
Перший пішов.
Так.
Опа.
Було посолити воду, бо
Посолили.
Вже посолили.
Посолили.
Ну.
смачні. А ще я внесу цибулю.
Можна так, щоб булькнув.
Можемо. А олію не треба сюди додати?
Ні, а ми вже як виберемо, тоді буде олія. Кулішір. Ви таке знаєте слово?
Ні.
Кулішір.
Кулішір не знаю.
Кулішір. Зараз нам принесуть. Так, це в нас кулішір. І ми будемо мішати, щоб кулішір.
Кулішір. Якась нова земля.
Це кулішір, це походить від того слова заварювати кулешу. Кулешу заварювати кашу. Кулеша, ну, щоб її мішати, щоб її вимішувати, коли вона вариться, і такий кулішір.
Ну, щоб мішати отак.
Щоб не лопатка, а кулішір. Тому що до лопатки приліпає, а тут обходить.
А тут менша площа стикання з кашею.
Менша площа, і воно краще вимішується. Та. Накриваємо на хвилинку, щоб воно швидше закипіло. Пересунемо трошки.
Так.
Тихенько можна їх доставати.
Отак.
Так, і сюди.
Це як у вас називається? Горщик, макітра?
Оця штучка це макітра.
Оця. Є таке слово у вас?
Є таке слово макітра. Макітра, мені здається, є всюди. По всій країні.
Є всюди.
А це друшлак.
Ну тут ми однаково, поки що все однаково.
Ситко. Так.
Так.
Так, все ми забираємо. Тепер поливаємо. Тепер ми поливаємо цибулька, зажарена цибулька на олії і додана червона паприка.
Для кольору.
Для кольору. Більш для кольору, ніж для смаку.
Ну, тобто, ну, гуцули ж естети, правильно?
Так, і зараз я так зроблю. Гаряче, гаряче пече.
Все.
Може, ще додати? Чи буде жирне дуже?
Може, ні, дуже буде жирне. Я зараз поставлю на стіл.
О, гаряче.
Ось так гаряче. І зверху трошки додамо для красоти. Отак.
Ну і для розуміння, пані Марія, це ж лише одна з мінімум як 12 страв.
Так. Так.
А ще
А ще до того варять картоплю, варять гриби, варять капусту, бевху. Таке слово. У вас такого слова, напевне, нема.
немає. Слухайте, я хочу бевху.
Ну так. Ну, ми зараз будемо пробувати бевху варити. Але спочатку ми зробимо пампушки, тому що вони вже у нас підійшли, тісто.
Давайте так.
А потім ми...
Бо ми зараз людей заплутаємо так. Це все різні дні, різні ролики і різні історії.
Угу. Ага.
Зараз ми починаємо з кремпликів, далі будуть пампушки, далі буде, увага, бевха, бевха.
Так.
В інтернеті не знайшов цього слова.
А потім цвіклі.
Цвіклі. Ну, цвіклі я знаю, що таке, може хтось не знає.
Так. Ну, може, хтось і не знає.
Коротше, з вами дуже цікаво.
<laughs> Дуже приємно.
І ми не прощаємося.
<laughs> Мені так само.
А це кремплики.
Це креплики.
Ой, повірте, а треба попробувати.
Треба попробувати, треба посмакувати.
Давайте Марія, дуже,
Приємно? Смачно? <laughs> Дуже приємно.
дуже. Але наші шлунки мають бути готові ще й для майбутніх наїдків.
Дуже.
Так, рецепт в описі. Приїжджайте
Приїжджайте в Рунгури на Різдво. На святий вечір.
на Різдво.
А тут у вас буває сніг?
На святий вечір буває.
Багато снігу.
Ну, не дуже багато, бо зараз вже не такі зими. Але святий вечір у нас так, напевно, що так ніде в Україні ще не святкують, більше не святкують, як у нас на Заході.
Угу.
У нас колядують діти, у нас колядують дорослі.
Отже, друзі, запам'ятовуємо слова паролі. Рунгури,
Рунгури і креплики. <laughs>
креплики і печеніжин.
І печеніжин.